Вам смакує плин для миття посуду? Ні? Тим не менше, за рік ви випиваєте не менше, ніж пів літри цього мийного засобу. Разом із їжею ви з'їдаєте поверхнево-активні речовини, щедро приправлені фосфатами. Якщо після цієї інформації у вас не пропав апетит і ви продовжуєте мити посуд хімічними речовинами, тоді ми йдемо до вас. Світлана, як і кожна господиня, дбає про чистоту на кухні. Посуд миє по декілька разів на день. На плині не економить, ретельно намилює тарілки. Щоправда, робить усе без рукавичок. Каже, так зручніше.
Колись всі давно мили содою, а потім надивилися рекламу і всі почали користуватися миючими засобами. Вони гарно піняться, гарно відмивають, але, мабуть, ми ніколи не задумувалися, що залишається після ополіскування. Але мене почало турбувати, наскільки шкідливі ці миючі засоби. Тому що я відчула, як вони сушать шкіру рук.
Від коліжанки до коліжанки чутка дійшла і до Світлани. Все, що продають українцям, кажуть люди, завідомо шкідливе. Відтак у своєму районі жінка знайшла будку, де продають побутову хімію, привезену з-за кордону.
Це є німецькі товари. Я випадково їх, на них натрапила на стихійному ринку. Спробувала спочатку шампунь, потім спробувала пральні засоби і спробувала миючий засіб для посуду. Перекладу нема, тому і він в мене викликав якусь якби довіру, що він не є виготовлений для, для нас, а європейці його виготовляли для себе. І тому я почала користуватися цим засобом. Він мені, в принципі, підійшов. Руки він не так сушить, як всі інші засоби, дуже добре відмиває, немає стільки піни. І мені б хотілося дізнатися, чи він не є шкідливий.
Наскільки безпечний мийний засіб, зона конфлікту обов'язково розкаже вам упродовж програми. Не пропустіть. Сучасна квартира нагадує хімічну лабораторію, а миття посуду чи прання білизни – наукові експерименти над власним організмом. Поверхнево-активні речовини та їх напарники-фосфати, з яких складаються усі мийні засоби, давно завоювали серця українських господинь. Та чи знають вони, які хімічні процеси щоразу відбуваються просто у їх руках?
Яка функція поверхневої активності? Змінити поверхневий натяг.
Змінюючи поверхневий натяг між двома, е, ну, будемо казати, фазами, наприклад, рідиною е, і жиром, так? Вода і жир не змішуються. Якщо зміняється поверхневий натяг, цей жир може бути емульгований в воді, і таким чином буде відбуватися емульгування. Якщо частинка там бруду, пилу прилипла до одягу, то поверхнева активна речовина відірве її від е, поверхні там тканини і зробить таку ніби оболонку і понесе його разом з водою. Плівочка поверхнево-активних речовин лишається на поверхні і малими дозами поступає в їжу.
Фосфати, вони в мийних засобах їх приміняють для пом'якшення, от, для того, щоб, так би мовити, легше, легше було чистити, прати. А, а саме поверхнево-активні речовини, вони їх приміняють, їх застосовують для того, щоб легше було розщепляти в основному, скажімо, жир, який є в тканині і який є в посуді.
Пари – складні органічні сполуки, це похідні е, вуглеводів, парафіну, нафти. І пари є основою практично всіх мийних засобів. І біда їх в тому, що вони накопичуються, що вони добре проникають не лише в тканини одягу, але і в тканини людину. І мають властивість накопичуватися і поступово викликають незворотні зміни в організмі.
Думаєте, чим біліше, тим краще? А ось і неправильно. Чим ефективніший мийний засіб, тим токсичніший його склад. Поверхнево-активні речовини бувають різних видів. Найбільш шкідливі з них – аніонні.
Аніонно-поверхнево-активні речовини, вони найбільш агресивні. Вони, скажімо, і найбільше е, е, здійснюють е, чистку прання, вони найбільш агресивні, найбільш вони розщепляють оці жири, які треба, скажімо, для чистки, для, для прання. Але одночасно вони і найбільш, і найбільш шкідливі. Дуже часто в мийному засобі є цілий набір поверхнево-активних речовин різних назв. Їх використовують, тому що, ну, вважає виробник, що вони, скажімо, в тій чи іншій мірі кращі, ну, є своє якесь ноу-хау, і використовують от, от, різний набір тих поверхнево-активних речовин. Коктейль менш, менш шкідливий, тому що саме, так як я сказав, аніонно-поверхнево-активні речовини, вони є шкідливі дуже, і їхній вміст більше п'яти відсотків, він є шкідливий як для шкіри, і, скажімо, для здоров'я людини.
Так, плямви позбулися, натомість забруднили одяг та посуд їдкою хімією, адже насправді пари та фосфати до кінця не змиваються.
Чим вищий е, вміст пар, тим ефективніший мийний засіб.
Але в цьому і полягає основний парадокс. Чим кращий мийний засіб, тим більша кількість шкідливих речовин залишається на одязі і білизні.
Пари також важко виполіскуються. Ну, це така є біда, мені здається, всіх мийних засобів. Тобто навіть якщо ми, це стосується чи посуду, чи миття посуду, чи прання, навіть якщо ми е, робимо п'ять-десять полоскань, все рівно воно до кінця не, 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 не виполіскується. Це є біда.
Так само, як жир на сковорідках і бруд на одязі, від поверхнево-активних речовин, підсилених фосфатами, тане і наше здоров'я.
Алергічні захворювання шкіри, ураження дихальних шляхів, порушення функцій нирок, печінки, порушення обміну речовин – такі наслідки тривалого використання товарів побутової хімії.
Чистота у наших помешканнях обходиться нам надто дорогою ціною, попереджають медики. Виявляється, не усі хвороби від бруду, чимало від гонитви за стерильністю. Алерголог Олена Карзова розповідає, із кожним роком пацієнтів в її кабінеті лише більшає, а усе через легковажність. Адже банальні сухість рук після миття посуду та задишка після насипання порошку у пральну машинку – це перший дзвіночок початку алергії.
Вона може бути в двох формах: шкірна, як правило, це є дерматит, і респіраторна. Респіраторна – це значить нежить, сльозотечіння, кон'юнктивіт, і е, може бути задишка і кашель. Найгірший варіант – розвиток бронхіальної астми. Миючі засоби скоріше дають хронічний алергічний дерматит, від якого дуже важко позбавитись. І чим довше він, чим довше він триває, тим е, глибше поражається шкіра, тобто глибшу зону ураження йде. Шкіра спочатку червоніє, дуже свербить, може пекти, може боліти. Потім при одному варіанту розвитку починають утворюватись ранки е, і мокнуття, при другому йде сухий дерматит, тобто шкіра грубшає і появляються такі дрібноточкові зливні висипання.
Жартувати із власним здоров'ям медик не радить, адже алергія послаблює захисні сили організму і тягне за собою інші недуги. Відтак застерігає від самолікування, радить у першу чергу знайти причину та одразу ліквідувати її.
Опитування пацієнта, тобто як він користується, чим, як, як протікала ця симптоматика, скільки часу. Пізніше, після опитування, аплікаційні проби, або їх ще називають патч-тестами. Тобто береться засіб, якщо він стандартизований, значить стандартизованим засобом, якщо ні, значить ми ставимо проби з, з тим засобом, який імовірніше дав алергію.
Щоразу, як ви користуєтесь побутовою хімією, ви отруїте не лише себе, а й усе навколо, у глобальному сенсі, бо ж усе, що змивається у каналізацію, не зникає безслідно. Вистрибнувши з пляшечки, пари й фосфати починають справжнє подвійне життя. Одночасно вони смакують вашим імунітетом та нищать екологію.
Для екології вони шкідливі, перш за все, тим, що вони мають здатність спінювати е, воду, так, при перемішуванні. На очисних спорудах спостерігається піна, яка піднімається вітром і розноситься. То не є дуже добре. Фосфати в процесі е, значить, очищення на очисних спорудах е, дуже мало забираються з стічних вод. Ну і викликають тут бурний розвиток водорослів тих одноклітинних, мікроскопічних. Потім вони попадають в море, і тут величезна кількість тих водорослів відмирає в морі, і відповідно починає там розкладатися, забирає кисень в риб і, пускаючись на дно, робить дно моря фактично мертвим. Там починаються процеси гниття без кисню, виділяється сірководень, от дно Чорного моря, там маса сірководню.
Ба більше, у сумнозвісній композиції приємного львівського аромату не останню роль зіграла ця хімічна парочка.
Що причина запаху у Львові – це знову ж ті фосфати. Зараз у нас в Україні, можна сказати, надзвичайно велике споживання фосфатів. І попадаючи в Львівську там, чи якусь іншу каналізаційну систему, вона закрита. Це труби, це канали, так? Ці фосфати так само викликають бурний розвиток мікроорганізмів, бо вони є добривом для поживним середовищем для мікроорганізмів. І ці мікроорганізми, вони знаходяться в середовищі без доступу кисню. І в середовищі без доступу кисню утворюються мікроорганізми дуже, ну, я би сказав, шкідливі. Ці мікроби називаються анаеробні мікроби, тобто які розвиваються без доступу повітря. Ви знаєте, якщо консервну банку там закрити, м'ясну, наприклад, так, і там без доступу повітря розвивається один з таких мікробів ботулізм, який виділяє най, найпотужнішу отруту. От. Так само в тих анаеробних умовах працюють ці анаеробні бактерії, які підживлюються фосфатами, і ми маємо продукт їхньої життєдіяльності.
Що робити, давно вирішили у Європі. Там фосфатам вже сказали «давай до побачення».
Такі країни, як Італія, Австрія, Голландія, Норвегія, Німеччина, Канада, США добровільно відмовились від застосування в побуті мийних засобів на основі фосфатів.
Франція, Великобританія, Іспанія, Латвія фосфатів обмежено не більше дванадцяти. І є проект технічного регламенту Митного союзу, де входить Росія, Білорусь, Казахстан, яка також передбачає повне вилучення фосфатів зі складу мийних засобів у дві тисячі дванадцятому році. В Україні плануй, передбачається заборонити виробництво синтетичних мийних засобів та товарів побутової хімії, у складі яких масова частка фосфатів буде в січні дві тисячі тринадцятого року більш ніж сімнадцять, і, як ви бачите на слайді, з дві тисячі двадцятого року фосфатів в синтетичних мийних засобах в Україні заборонено взагалі. На сьогоднішній день, згідно державного стандарту України, який є на засоби мийні синтетичні порошкоподібні, вимога до масової частки фосфатів на сьогоднішній день становить не більше сімнадцяти відсотків.
Шкідливі фосфати європейські виробники замінили на цеоліти. Науковці запевняють, ця речовина на сто відсотків екологічно чиста.
Абсолютно ніякої шкоди, тут з ґрунту взяти і ґрунт піде, так що то е, ніякої, це не є хімічна сполука, яка там розчиняється, яка там викликає якісь зміни в навколишньому середовищі. От. Так що вона тільки, як то кажуть, може навіть і оздоровить, оскільки ті сорбенти будуть на дні річок і також від них нічого будуть абсорбувати з води, наприклад, важкі метали, інші токсичні компоненти. Це родовище цеолітів величезне є на Львівщині. От. Так що тут Львівщина може бути таким навіть світовим центром виробництва тих порошків. Тобто це матеріал дешевий. Якщо фосфати чи соду треба виробляти на хімічних заводах, то тут тільки, як то кажуть, черпає екскаватором і перемелює, і трошки обробляє їх. Цеоліти це доступно.
Щоправда, наші господині такі безпечні порошки можуть не оцінити. За своїми мийними якостями вони значно поступаються токсичним фосфатним.
Мінуси, якщо так взяти зараз, попрати вам в тому звичному порошку з фосфатів, цеоліти вам може і не сподобається, тому що ефективність прання вам буде здаватися менша. Розумієте? Це також причина ще в тому, що ще не вдосконалились ті порошки. Ми мусимо на чомусь втрачати поки що, щоб зберегти природу.
Безфосфатні порошки на базі цеолітів мають суттєві гігієнічні проблеми. Це і низька виполоскуваність їх, і вміст алюміносилікатів, і трошки миюча здатність не така, яка б хотілося, і частково може бути пошкодження тканини і її забарвлення.
Та наразі для України це далеке майбутнє, щоправда, цілком реальне, адже хоч і маленькими кроками, та усе ж таки ми рухаємось геть від фосфатів.
З першого січня цього року ввели технічний регламент. Ось і е, всі мийні засоби, це для прання і для очищення, всі е, Під-, підлягають цьому технічному регламенту і е, є потреба перевіряти е, мийні засоби на е, біорозклад, тобто на, на вміст поверхнево-активних речовин і їхніх, і їхній розклад, е, так би мовити, в натуральних, е, в натуральному, в природньому середовищі.
Європейський досвід е, говорить про те, що перехід з сертифікації до, до оцінки відповідності, тобто це невеличкий крок від, в технічному регулюванні, коли відповідальність від адміністративної і фінансової переходить до кримінальної. Технічний регламент – це не нормативний документ, це є підзаконний акт. Порушення технічного регламенту в Європі переслідується по закону через суд.
Тим часом вітчизняні господині шукають вихід із ситуації самотужки. Пригадуйте Світлану, яка купує побутову хімію з Європи на ринку. Її плин ми принесли на перевірку у лабораторії «Львівстандарт метрології». Дізнатись, що ж насправді у закордонній пляшечці, можна лише після аналізу, бо ж українського маркування на етикетці немає. Експерти в один голос наголошують, купувати такі мийні засоби собі дорожче, адже за власні гроші можна купити справжню отруту.
За звітній період нашими спеціалістами переглянуто більше двох тисяч найменувань миючих засобів. Хочу сказати, що статистика не дуже весела, тому що десь сорок два відсотки забракованого товару забраковано по таких показниках, як відсутність інформації, відсутність документів, якісних посвідчень і сертифікатів безпеки. Багато дуже фальсифікованої продукції. В першу чергу повинні подивитися на герметичність самої упаковки. Що мається на увазі? Можливо, бачили, що деколи в куточках бачимо, що висипається порошок, що нещільна ця пачка. На поліграфію обов'язково подивитися. Зачасту навіть коли ви по поверхні пачки проводите рукою, просто за пальцями сходить оця фарба. Написи нечіткі, дуже маленькими буквами, людина не може встановити, хто виробник, адреса виробника. І я би рекомендувала звертати увагу на саму інтенсивність запаху. Це також стосується засобів для миття рук, засобів для прибирання помешкань. Чим сильніший цей, ця інтенсивність, цитрусові, запах фруктів, це говорить про те, що дуже норма висока оцих токсичних елементів.
Фосфати в першу чергу, Завищений вміст поверхнево-активних речовин. Ну і якщо говорити по порошках, то зольність найбільше. От зольність, грубо кажучи, то, що лишається в тканині після полокання. І уявіть собі, якщо ми не даремно випробування робимо там двадцять п'ять циклів, п'ятдесят циклів, після двадцяти п'яти циклів прання зольність в бавовняних тканинах може бути такою, що навіть якщо дитина цю тканину, так би мовити, має в своєму одязі, забезпечені алергічні реакції. Це е, політика Європейського Союзу. Вони виводять з своєї території небезпечні виробництва і небезпечні мийні засоби, а ясна річ, е, все, що на залишкових, так би мовити, основах, все висувається куди? На схід. І ми перший прикордонний, так би мовити, споживач. Далі йде Росія, далі все решта. Тому ви чудово розумієте, що то, що сунеться на нас з Заходу, воно, можливо, і не є супернебезпечне, але воно в них вже є вчорашній день.
Та, на щастя, інтуїція Світлану не підвела. Її мийний засіб і справді виявився у два рази безпечніший за ті, що продають у наших крамницях.
Ми визначили, яка кількість є аніонно-поверхнево-активних речовин, і можемо сказати, що там міститься сім і шість відсотків аніонно-поверхнево-активних речовин. Це нормально, це є нормальний засіб для миття посуду.
Та якби аналіз виявив токсичні перевищення, знайти крайніх було б доволі складно. Адже на ринку жінці не видали жодного документу, що підтвердив, у кого вона купила цей мийний засіб.
Якщо це є вітчизняні виробники, видається припис. Більше того, ми пишемо інформацію в Державний комітет України. Це називається таке загальноукраїнське оповіщення. Тобто розсилаються приписи всі інспекції по областях, і спеціалісти тих інспекцій вже мають перед собою факт, і вони відслідковують в своїй мережі наявність такого товару. І пишеться заборона на реалізацію. Ну, звичайно, якщо це є виробництво Китаю, в кінці воду, тому що ми можемо в такому випадку наказати самого реалізатора. От. А якщо на наступний раз таке повторює, там і більші штрафні санкції, можна позбавити ліцензії. Якщо купили на ринку, наприклад, пральний порошок, я вже сказала, якщо підприємець не має товарного чека, не хоче віддавати, обов'язково підійти в адміністрацію ринку. Вони дають своїх представників і навіть зобов'язати в присутності тих представників того підприємця, щоб він нехай розписку дасть, просту на листочку, що такого-то числа фізична особа-підприємець, прізвище, ім'я по батькові, номер свідоцтва про державну реєстрацію, бо в них всіх воно є на місцях, номер павільйону, адреса ринку, південний чи краківський, чи який би це не був, назва товару, дата, коли куплено, Прізвище продавця і підпис. От тоді ми можемо дати собі раду. Якщо цього не буде, ми нічим не допоможемо. Ми не зможемо просто, бо людина відмовиться і ми не будемо мати підстави для здійснення позапланової перевірки.
Ну що ж, підсумуємо. Аби побутова хімія не стала зброєю у ваших руках, варто пам'ятати прості правила.
Ну, я думаю, не менше п'яти, шести, семи разів треба полоскати. В пральній машині я би рекомендував після того, як пройде цикл, пробувати ще поставити на полоскання, ще хоча б один раз, і е, оцей, оцей процес полоскання, там їх, як правило, є як мінімум два чи три полоскання ще є, ну, тобто, якщо так окремо, можна задати таку програму в пральній машині, тобто пройти ще один цикл. Якщо є така можливість, ну, так можна ще, ну, то вже особливо стосується для маленьких дітей, я би рекомендував після того просто витягнути з пральної машини і попробувати прополоскати, як вже було питання, в більш теплій воді, скажімо, хоча б літній воді, тому що ми знаємо, що в мережі в нас холодна вода йде.
Віддавайте перевагу миючим засобам та товарам побутової хімії без яскраво вираженого аромату. Максимально скорочуйте час замочі-, замочування та прання ваших речей. Максимально розбавляйте воду для прання, уникайте контакту незахищених рук та частин тіла з мийними засобами. Насипати пральний порошок слід обережно, аби пил не потрапляв у легені. Віддавайте перевагу пральним порошкам у вигляді дрібних гранул. При висипанні вони не утворюють пил, який може спровокувати алергію. Намагайтеся все-таки по можливості скоротити кількість миючих засобів з фосфатами. Зрештою, користуйтеся рідкими мийними засобами для прання.
Купуйте мийні засоби лише у магазинах. Завжди вимагайте у продавця чек. Уважно читайте маркування на упаковці. Не забувайте, чим більша кількість поверхнево-активних речовин, тим засіб токсичніший. І в жодному разі не змішуйте різну побутову хімію. Також фахівці радять уникати порошки та плини китайського та арабського виробництва. Тож як захистити себе від хімічної атаки на кухні? По-перше, мийте посуд завжди лише у гумових рукавицях. По-друге, мийте тарілки у гарячій, проточній воді. Полокайте посуд не менш ніж п'ять разів. І головне, третє правило – не лінуйтесь витирати тарілки насухо. А ще краще користуйтесь старими добрими содою, оцтом і господарським милом.